Подивитись на експонати всесвітньо відомих музеїв, не встаючи із зручного крісла, відтепер можна буде просто у Житомирському музеї космонавтики імені Сергія Павловича Корольова. Починаючи з 4 жовтня, тут почав працювати онлайн-телеміст, який дозволяє відвідувачам в режимі реального часу керувати камерами, розміщеними у закордонних музеях. За словами організаторів такого проекту, кожен хто сідає за пульт керування, зможе відчути себе науковцем-дослідником. Наразі такі камери встановлені у музеї ентокосмології в Литві та в музеї космонавтики у Житомирі. Ідея цього проекту состоит в том, что дать шанс посетителям каждого музея, который будет участвовать, дать шанс почувствовать себя хотя бы на пару минут исследователем, ученым, первопроходцем. Все ученые, которые участвовали или пробовали участвовать в экспедициях на Луне или на Марсе или в других там, Всяких экспедициях в космосе все они э, перед собой э, видели очень большие сложности, потому что надо привыкнуть и понять, что есть опаздывание, серьезное опаздывание сигнала. У нас это опаздывание там, части секунды, и то уже чувствуется. Ты нажал джойстик, и ничего не происходит. И ты думаешь, может быть это все поломалось, а вдруг начинает двигаться. А, здесь опаздывание сигнала. Для Житомира відкриття такого онлайн-телемосту є знаковою подією. В цьому переконаний Житомирський міський голова Сергій Сухомлин. За словами мера, завдяки цьому Житомир зможе привабити туристів не лише віртуально, але й реально. Я вам хочу сказати, що відкриття второї площадки музею на базі кінотеатра Космос, розширення цієї площадки це проект, який ми зараз ведемо з посольством США, є… Америки. Есть Такой процесс, процесс достаточно инертный, но я думаю, что этот процесс действительно завершение этого процесса позволит Житомиру стать действительно туристическим городом благодаря потенциалу, космическому потенциалу. Еще хочу сказать, что этот проект, который сегодня открывается, этот телемост между крупнейшими музеями мира. Я знаю, что после Литвы будет Япония и другие крупные музеи мира, это возможности узнать миру город Житомир через музей космонавтики, узнать город Житомир. И ну, это просто мега событие для города Житомира, потому что... Заінтересувавшись музеєм, очі многі захотят сюди приїхати, посмотрети і yeah. тим самим посіти Житомир. Вже зараз відвідуючи музею космонавтики зможуть віртуально відвідати музей космології в Литві. Тим часом організатори вже ведуть переговори щодо встановлення подібних систем спостереження в музеях Південної Кореї, Японії, Італії та Сполучених Штатів Америки.